Наступними на майданчик вийшли лідер вищої ліги Лисичанський Будівельник і команда, яка посідає третє місце у другій лізі, футбольний клуб NM, який розшифровується на моменті. Давайте і тут познайомимося ближче із командою, яку тренує Костянтин Крутенко і котра вперше потрапляє у наші огляди у цьому сезоні.
Півроку назад десь ми почали. Зараз граємо у другій лізі. Це наша перша кубковий сезон, так скажемо. Ми починали на траві, на штучному полі. Зараз от пробуємо себе в футзалі. Ну, а ви вже судіть, як добре чи погано.
Що ж, треба відзначити, що ця зустріч стала справжньою прикрасою цього етапу кубкового турніру. Не дивлячись на різницю у дивізіонах і рівні підбору гравців, на моменті абсолютно ні у чому не поступався іменитому супернику, намагаючись нав'язати лисичанам власну гру. В таймі лисичани продовжили тиск, накатуючи на ворота суперника одну атаку за іншою. Але оборона на моменті трималася, плюс, хоч і не часто, але досить гостро контратакувала, тримаючи Будівельник у постійній напрузі. Вболівальники обох клубів були у повному захваті.
Якщо чесно, дуже задоволений. Трошки, як кажуть, м'яч не залітав. Ви кінцівку, ви дивились гру, ви кінцівку бачили. Ну, три моменти всі наші. Ну, трошки не пощастило. Лідер вищої ліги навіть хвилювався, нервував, там хлопці щось там, ну, гарно грали, нам трошки не пощастило. Знаєте, воно все досвід. Команда, ну, то професійна команда. Там, ну, у нас ми любительська команда, яка півроку назад почала. Ми зараз тільки ми побудуємо структуру, ми дамо бой в наступному році. Все буде.